Хочу поділитися своїм досвідом виготовлення пресу. Прес зроблений з 16-го швелера. Верхня частина і нижня, яка рухається, зроблена з усиленого, посиленого швелера, тобто У, і з товстими стінками. Швелер я завів всередину. Всередину швелера. Краще. Їх просто як зробив двотавр до кучі і всередину. Просто, ну, з моєї голови мені здається, що вся нагрузка все одно йде тільки по центру. Тільки по центру. Для чого люди виносять ці швелери по сторонам, мені невідомо. Що ж я хочу поділитися? Дуже, як на мене, важлива річ. Домкрат. Домкрат повинен рухатися, як на мене. Тобто, для прикладу, рычаг, аби без допомоги, без нікого, випресувати самому сайлентблок, я вже його випресував, потрібно, аби він рухався. Тобто, таким чином, трошки незручно, ось, я можу пересунути домкрат в будь-яку сторону. Вибачайте, трохи ще не дороблений, не покрашений і так далі. Куди мені потрібно, туди я його собі і суну. Дуже зручно з рычагами, просто чи з такими довгими якимись деталями. Суну куди хочу. Реалізував я це таким чином. Також швелер. Я взяв У, можна П, кусок швелера. Просверлив отвори, закрутив болти туди. Ну, по класиці. Просто зрізав оці частини, заміряв, зрізав і просто їх тут поприхвачував. Навіть якщо колись буде потрібно їх зняти, можна просто відпиляти, можна на болтики зробити, кому як зручно. Відпиляти і приварив. Просто його завернув якби і зварив. Ну, не плотно. Так. Тобто шаток мінімальний є.
Але це не критично. І з цієї сторони також. Так само. Все, ми рухаємо куди хочемо. Навіщо розводять швелер, мені не зрозуміло по сторонам. Я поставив всередину і мені це дається. Цей домкрат на 20 тонн. Я вижимав, скільки він може. Скільки він давив його до кінця. Нічого не зігнуло, все рівненько, все красиво. Ще залишилось доробити пружини. А, до речі, тут також в мене от швелер. Я собі приварив просто таку, десь знайшов кусочок. Було вдома. Ну, обов'язково таке може бути, що хоче. Тобто такий бардачок. Приварив його всередину швелера. Тут в мене рычаг, всякий п'ятак від гальм. Тобто, щоб. Ну, це не важливо. Всякі там ступічки і так далі. Це все, щоб давити. Все воно зберігається тут і все воно нічого не заважає. Ну, кому було корисно, дякую за увагу.